Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». І це програма «MDExpert». А отже, зараз ми розповімо вам, де відкрили нову амбулаторію сімейної медицини, як нашим медикам вдається рятувати кінцівки захисникам, а також хто приїхав з-за кордону допомагати нашим маленьким пацієнтам. Про все це та більше дивіться далі. У Львові з'явилася ще одна амбулаторія сімейної медицини, де вона запрацювала. Допомога дітям. Львівські медики спільно з американськими фахівцями оперували пацієнтів з вадами обличчя. Як все відбувалось? Врятуй кінцівку. Як нашим медикам вдається запобігти ампутаціям. Ще зручніше та доступніше отримувати медичні послуги, адже у Львові відкрили ще одну амбулаторію сімейної медицини. Де вона запрацювала, дивіться вже за мить. Первинна медична допомога стає все ближчою до пацієнта, адже мережа амбулаторій сімейної медицини розширюється. Так, зокрема, у новозаселеному районі Львова на вулиці Під Голоском, 24 відкрили вже 12-ту амбулаторію другого медичного об'єднання Львова.
На сьогоднішній день працює два сімейних лікаря. Один сімейний лікар вчиться, вірніше, на сімейного лікаря, лікар-терапевт, і через 2 місяці він приступить до своїх обов'язків. За ці 10 днів роботи ми вже маємо близько 100 осіб, задекларованих саме з тої близької локації, які проживають на вулиці Під Голоском.
Тут не лише можна проконсультуватись у сімейного лікаря, але й отримати широкий спектр лабораторних обстежень та необхідних експрес-тестів.
На даний момент в нашій амбулаторії можна зробити кардіограму, пройти ті ж самі аналізи на холестерин, цукор, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові.
У приміщенні амбулаторії є кабінети сімейних лікарів, які оснащені кардіографом, вагами, ростоміром, таблицею гостроти зору, апаратом для вимірювання тиску, отоофтальмоскопом тощо. Тут також є денний стаціонар, маніпуляційний кабінет, кабінет щеплень та оглядовий кабінет.
Амбулаторія в загальному обійшлась близько 4 мільйонів. Окрім того, затрачені кошти на меблювання, матеріально-технічну базу в загальному на 5,4 мільйони. 3,5 мільйони дало місто і Близько 2 мільйонів – це кошти другого медичного об'єднання.
Зазначимо, що у планах медиків не лише якісне надання первинної медичної допомоги, але і акцент на профілактику та раннє виявлення неінфекційних захворювань.
Думаю, що ми реалізуємо такий проект, як школа материнства і дитини. В тому числі ми будемо запроваджувати школу імунізації для діток, щоб батьки могли прийти, ознайомитися з календарем щеплень.
Додамо, що новостворена амбулаторія під Голоском працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 19 години. Запис на консультації відбувається за номером 093 187 68 83. Нагадаємо, що з вами програма «MDExpert», і зараз ми коротко нагадаємо, чому потрібно відмовлятись від алкоголю, а також розкажемо, як почувається жінка, якій вже виконали 4 трансплантації нирки. І про все це далі у програмі. Медики закликають не зловживати алкогольними напоями. Так, за даними Центру громадського здоров'я України, ця погана звичка може провокувати хвороби серцево-судинної системи, зокрема артеріальну гіпертензію, фібриляцію передсердь, тобто ураження серцевого м'яза і розвитку порушення серцевого ритму, ураження серцевого м'яза, внаслідок якого орган не може ефективно працювати і недостатньо качає кров. Ці небезпечні ознаки можуть призвести навіть до смерті. Тому варто пам'ятати, що безпечної дози алкоголю немає. Кожного року через зловживання спиртними напоями гине близько 3 мільйонів людей у світі. Єдиним шансом на порятунок була трансплантація. У Львові пересадили нирку 39-річній жінці. По рахунку це вже четверта така операція. Тричі їй виконували пересадку за кордоном. Дві перші нирки не прижилися, а третій орган прослужив цілих 20 років. Далі нирка перестала працювати, а її функцію замістила процедура гемодіалізу. Весь час пацієнтка перебувала на листі очікування і врешті донор знайшовся. Рятівну операцію виконали хірурги Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова. Нирка запрацювала і на 12-ту добу пацієнтку виписали додому. У Винниківському госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи захисникам рятують кінцівки, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі операції можливі завдяки благодійникам, а зокрема програмі «Врятуй кінцівку», яка забезпечує ці оперативні втручання безкоштовно. Тож, як нашим медикам вдається запобігти ампутаціям, дивіться у сюжеті. 41-річний Микола – наш захисник. Відбиваючи атаки ворога під Авдіївкою, він отримав складне поранення руки.
Це було вночі, був наступ на нас, ми відбивалися.
І прильот був. А далі це вже була евакуація і операції, і все лишнє, і все остальне.
Спершу його лікували в Рівному, там йому намагались побороти інфекцію, яка руйнувала пошкоджену руку, проте не вдалося. Відтак, щоб зберегти йому кінцівку, Миколу госпіталізували до Винниківського госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи.
У нього є кульове поранення і роздроблення верхня третина плечової кістки з ураженням плечового суглобу і з гнійними, ну, фактично гнійними пошкодженнями в плечовому суглобі.
Без належного лікування чоловік може втратити руку, а тому для медиків постає непросте завдання – провести декілька етапів складних оперативних втручань. Для цього ціла мультидисциплінарна команда працюватиме над відновленням функції кінцівки.
Операція буде багатоетапна. Перший етап один з самих важливих. Сьогодні ми зробимо основний етап операції, і в подальшому на пацієнту буде відповідальність за відновлення рухів у плечовому суглобі перед наступними етапами. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб у нього відновилися рухи, закінчився запальний процес і, відповідно, були передумови для відновлення функції кінцівки взагалі.
За словами медиків, лікування дуже дороговартісне та може тривати понад рік. Відтак допомогти одужати та повернутися до повноцінного життя Миколі допомагає благодійний фонд «Здоров'я українського народу», в якому діє програма для військових «Врятуй кінцівку». Таким чином, завдяки благодійникам вдасться покрити оплату за лікування.
За рік вдалося зберегти понад 1200 кінцівок. Ми намагаємося зберігати не тільки від ампутації кінцівки, ми робимо все для того, щоб зберегти функції кінцівок. Ну і відповідно ми будуємо таку фактично зараз мережу, вже 60 лікарень в цій мережі по Україні, яка співпрацює з програмою «Врятуй кінцівку».
Для того, щоб потрапити в таку програму та отримати допомогу, потрібно зайти на офіційний сайт благодійного фонду та подати свою заявку.
Після цього відповідна комісія оцінює клінічний випадок і в залежності від складності того випадку, і від наявності лікарів, і від наявності лікарень вже приймається рішення, де, власне, буде проходити операція і хто буде оперувати того чи іншого пацієнта.
Що стосується Миколи, то на його лікування збір все ще триває, а відтак кожен може долучитися до порятунку його кінцівки. Сам захисник налаштований позитивно і вірить, що одужає.
Настрій бойовий, треба зробити операції, і тоді будемо відновлюватися далі, а потім будемо жити далі, воювати, строїти і все інше. Тобто все буде гаразд.
Додамо, що більшість поранень на війні – це травми кінцівок, з якими кожного дня борються українські медики. Тому такі операції дуже потрібні для того, щоб зупинити інвалідизацію українців.
З вами програма «MDExpert», і зараз ми коротко розкажемо, як у Львові відновлюють захисника, який після поранення наново вчиться робити перші кроки, а також як наші медики рятують пацієнтів із проблемами серця. Тож про все це дивіться далі у програмі. Військовий, який отримав складне поранення на війні, нині відновлюється у Львові. До реабілітаційного центру «Незламні» 39-річний захисник приїхав з пошкодженням правої півкулі головного мозку, через що лівий бік тіла був не керований. Чоловік був прикутий до ліжка. Після 2 тижнів щоденних та наполегливих занять з фізичними терапевтами пацієнт вже робить перші кроки. Його реабілітацію ускладнює однобічне порушення сприйняття простору, тобто його зоровий нерв та око працюють, проте через пошкодження мозку некоректно відображають картинку. Відтак процес відновлення буде тривалий. Окрім того, на чоловіка чекає операція із закриття дефекту кісток черепа титановою пластиною. Найбільше захисник мріє пройтись Львовом з коханою за руку. І медики роблять все для того, щоб це бажання здійснилося. Донедавна літні пацієнти з таким діагнозом в Україні не мали шансів на порятунок. Мова йде про людей зі зношеним аортальним клапаном. З такою патологією в один день у лікарні Святого Луки врятували одразу двох пацієнтів – 84-річного чоловіка з Житомира та 80-річну львів'янку. В обох діагностували звуження аортального клапана, що призводить до порушення току крові, перевантаження серця і зрештою його зупинки. Ще кілька років тому заміну клапанів робили з розрізанням грудної клітки. Організм літніх людей не здатен витримати такої операції. Єдиний спосіб рятувати таких пацієнтів – новітній ендоваскулярний метод ТАВІ, тобто транскатетерна імплантація аортального клапана. Ця надсучасна операція виконується лише в один прокол на нозі, а новий штучний клапан доставляється до серця судиною. Це найменш травматичний і найбільш безпечний спосіб. Обох пацієнтів прооперували успішно і вже через тиждень їх виписали додому. У Львові команда українських фахівців об'єдналась з іноземними спеціалістами, щоб допомогти дітям. Вони пліч-опліч консультували та оперували дітей з вродженими вадами обличчя, а також травмованими внаслідок воєнних дій. Про цю доброчинну місію ми розповімо у сюжеті.
До львівського Охматдиту з'їхались пацієнти з різних куточків України. Наступні 6 днів для наших медиків будуть непростими, адже вони спільно з командою американських пластичних хірургів консультуватимуть та оперуватимуть найскладніші випадки вроджених вад обличчя та травм внаслідок військових дій. Серед пацієнтів біля оглядового кабінету зустрічаємо 12-річну Настю. В неї складні вроджені вади обличчя. Її друга мама Наталія взяла дівчинку під опіку лише 2 тижні тому, але негайно взялась за лікування дитини. Рідна мама дівчинки загинула в Маріуполі під час обстрілу драмтеатру.
Ми тут приїхали на консультацію до американських спеціалістів, бо хочемо вирішити її проблеми, які вона має. Ще поки що операції нема, нам треба звернутися до ортодонта, там видно, може ще щось треба додивитися, він мусить сказати, і тоді виробити план дій, щоб почати це все робити.
Над планом лікування працюватиме ціла мультидисциплінарна команда як українських, так і закордонних фахівців.
Він буде тривати кілька років, тому що там є дуже великі вроджені вади, які нам треба поступово і максимально добре відновити.
Попередньо спеціалістам вдалося провести декілька десятків онлайн-консультацій, всі інші вже безпосередньо у лікарні.
З сьогоднішнього дня почалися консультації окулопластичних хірургів американських і, ну, відповідно, нас. Нас вже були проведені минулого разу такі операції.
Загалом планується у нас комплексні операції, це буде щелепно-лицева хірургія, офтальмологія і лор-патологія. Планується прооперувати понад 50 діток і консультацію провести понад 100 дітям.
Серед найменших пацієнтів дитина 2 місяці, а найстаршому 18 років.
Є дуже багато дітей з мінно-вибуховими травмами, це є опіки, велика площа опіків, опіки обличчя, шиї, мінно-вибухова травма, дефекти обличчя. Цього разу ми зробили акцент в основному на дітках, які постраждали внаслідок військових дій. Це є діти зі східних областей, безпосередньо це є Донецька, Харківська, Маріуполь, Херсон, які не мали можливості отримати кваліфікованої високоспеціалізованої допомоги по місцю проживання.
Всього в Україну зі США прибуло 14 медиків, частина з яких працюватимуть в Києві, а ще частина у Львові.
Ця делегація складається з щелепно-лицевих хірургів з Америки, з хірургів, які займаються різними травматичними захворюваннями, з окулістів, з просто дитячих хірургів і взагалі така якби мультипрофільна команда, яка допомагає таким діткам від 0 і до 18 років.
Це вже шостий візит американських медиків в Україну. І зазначимо, що ці медичні місії є благодійними, а відтак всі оперативні втручання та консультації для дітей є абсолютно безкоштовними.
Way in the world to take care of her, and we're determined to do that.
Сьогодні ми проводимо консультацію.
We don't know exactly how that's going to happen yet, whether that's bringing specialists here to help or taking her back to the U.S.
Ми вже побачили багато дітей з деформаціями обличчя. Ми приїхали сюди, щоб не просто прооперувати дітей і все. Ми працюємо в колаборації з українськими лікарями, і ми приїхали сюди, щоб навчити їх і навчитися самим у них чогось.
to help. We want to do as many things as we can here in Ukraine, but she may be a special case where she gets even more help outside.
Також зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення закордонні лікарі не перестають як ділитись досвідом, так і допомагати постраждалим, а серед них є чимало фахівців з українським корінням.
Мій дідусь та дядько під час свого проживання вже в США, будучи медиками, всяко намагалися допомогти Україні, і тепер я відчуваю потребу продовжити їхню справу. Особливо, коли почалося повномасштабне вторгнення. Можливо, це є маленький вклад, але це те, що я можу зробити і чим я можу допомогти.
To help.
Я чую, що це є мій обов'язок приїхати назад до моєї держави, помимо того, що я справді американець, і якось допомогти.
Додамо, що ця місія здійснюється у рамках проєкту EduCare, що ініціює та організовує благодійний фонд Християнська медична асоціація України у партнерстві з Leap Global Mission та фондом Разом for Ukraine.
Медицина стає все доступнішою, медики з різних країн об'єднуються, щоб допомагати дітям, а наші медики роблять найскладніші операції, щоб рятувати кінцівки захисникам. І це лише маленька частинка з того, що відбувається у нашій медицині. Ми ж продовжуємо показувати успіхи та розвиток наших лікарів у програмі «MDExpert». Тому не пропускайте наші випуски і до зустрічі наступного тижня у цей же час.